Потім вже поляки то зробили українців, то вже почали знімати з таких великих постів. Вже не мали доступу українці, тільки поляки. Але то було, то вже якось так при кінці мала бути війна, то вже таке було. А так то не було різниці. Тому не було різниці, в нас так поляки женилися з українців, українці з поляків, так що в сім'ї були і поляки, і українці, так що різниці не було.
А ви не пам'ятаєте такого випадку, щоб от до війни, щоб поляк чи українець з ваших знайомих оженився на єврейці чи навпаки?
То один в Чорткові тільки був такий.
Хто він був?
Він, я не знаю, хто він був, я його не знаю. Вона знає, що робила в столові, от там в желізнодорожній. Вона робила, дуже була гарна жидівочка. А він, я не знаю, де він працював. Так. То
Він був поляк чи українець?
він був українець.
В них було весілля?
Було весілля, так. Вона перейшла в рої, то вона вихрестилася таке, я не знаю, правда, то неправда.
Як люди відносились до цього?
Добре.
Нормально, да?
Так.